Наші попередні справи стали хітами інтернету. Депутат і полковник С Б У, зрадники і вбивці. Основний меседж – влада прогнила в усіх ланках і нас уже нічого не врятує. Так, але не в таких масштабах. Ботоферма працює на максимум. В мережі тисячі коментарів. Серед них і коментарі звичайних людей, в тому числі лідерів думок. В результаті ми отримали народне обурення, опозиційні настрої еліт, загальний наратив супротиву, зростаючі економічні проблеми і дуже, дуже багато масла в вогонь від однієї держави. Так. І, схоже, ботоферма розкачує суспільство на ще один майдан. Але країна під час війни цього точно не витримає. <laughs> Ну, ви мене просто розхвалили. Я зараз почервонію.